Міжнародні партнери зараз підіймають питання стосовно зниження мобілізаційного віку до 18 років, однак поки у Верховній Раді України немає жодних ініціатив щодо цього. Яка ваша думка стосовно цієї ініціативи наших міжнародних партнерів? Чи доречно, на вашу думку, говорити про зниження мобілізаційного віку?
Коли наші міжнародні партнери розказують нам щось на кшталт того, там, з якого віку треба призвати, або будь-що інше, це грубе втручання в наші внутрішні справи, і, в принципі, я розцінюю це як плювок в лице українському народу. Наші партнери мали би краще відповідати за себе і за ту допомогу, яку вони надають в недостатніх обсягах і недостатньо оперативно для того, щоб наша героїчна армія могла стримувати, а ще краще звільнити територію від окупантів, від агресорів і продемонструвати всьому світу, що такі злочини насправді не проходять просто так і неможливо це робити взагалі нікому, щоб іншим не було повадно, як кажуть. А щодо зниження віку, ну, я не вірю взагалі в спроможність армії, яку заганяють погрозами і примусом. У нас і зараз є немало хлопців, героїчних патріотів, які воюють, будучи призваними, точніше, це добровольці, які пішли за власним покликом серця захищати вітчизну. Раніше це було до 27 років, вони йшли теж добровольцями, тепер до 25 років. Я не говорю зараз про тих, яких, на жаль, наші ТЦКшники заганяють силою з числа тих, які були непридатними в мирний час і обмежено придатними в військовий час, які тепер оформляють придатність. І це просто ганьба, це ганебне явище для нашої країни. Я переконаний, що нам треба працювати лише в частині збільшення мотивації, лише в частині гідного ставлення до самих військових і мотивувати тих, які потенційно реально готові захищати вітчизну, а не ганьбити країну, заганяючи людей в армію погрозами і примусом. Тому вік тут не має значення. Я не раз пропонував і верхню межу зняти, тому що є люди, які реально готові, і з них однозначно більше толку буде в армії, яким навіть понад 60 років, які просто рвуться в бій, як кажуть, а заганяючи тих, які правильного віку, але які не з різних причин, деякі там з релігійних, з інших переконань, не хочуть служити, воювати, це просто не має сенсу по суті, і лише приносить негативні результати для справи оборони.